Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Тема сьогоднішнього відео Endpoint Protector DLP Data Loss Prevention або система запобігання витоку інформації. Сьогодні ми проговоримо про функцію, яка з'явилася в Endpoint Protector в останньому релізі, тобто зовсім свіжу. Ми всі знаємо, що Endpoint Protector можна і варто використовувати для контролю зовнішніх пристроїв, шифрування конфіденційної інформації на флешках, а також блокування пересилки файлів з конфіденційною інформацією або пошуку файлів з конфіденційною інформацією на дисковому просторі робочих станцій, серверів та файл-шарах. Але з'явилась додаткова функція, яка є незамінною в деяких сценаріях, а саме блокування процесу. Переглянемо це. Зайдемо спочатку в консоль Endpoint Protector, це наше демо-середовище. Як бачите, сервер поставлений локально на нашому демо-середовищі. І подивимось, де ж знаходиться ця функція блокування процесу. А знаходиться вона в розділі Deny List, або українською Чорний список, і знаходиться в розділі Applications. Тут ми можемо вказати, які конкретно застосунки, процеси ми не дозволяємо запускати в відповідній політиці. Як бачите, ми можемо заборонити в принципі запуск процесу або запуск процесу з якимись додатковими параметрами. Ну і в даному випадку ми заборонили запуск VirtualBox, так, інструменту віртуалізації на робочих станціях, де політика застосована. Щоб застосувати цю політику, потрібно додати цей список у конкретну політику. У нас є політика Process Block, ми її тільки що увімкнули. Ну і, звісно, потрібно в реальності в продуктовому середовищі дочекатись, коли ця політика спуститься на агент, на кінцеву точку. Застосовуються ці списки заблокованих процесів в політиці в розділі Policy Deny Lists, в розділі Applications. Ну і ми бачимо, що ми застосували список заборонених процесів, який має назву VBox, тобто VirtualBox. І цю політику далі застосовуємо до тих груп комп'ютерів чи користувачів, де потрібно застосувати. Переглянемо, як працює на практиці. Відповідно, ми застосували цю політику і зараз будемо намагатись запустити VirtualBox. При спробі запуску процесу Endpoint Protector повідомляє, що він заблокований і недозволений. Поглянемо, як це виглядає в розділі звітів. І для цього перейдемо в Report and Analysis і Content Aware Report.
Ми бачимо інформацію по події і деталі блокування. Яка політика, який процес, що відбулося. Відповідно, подія, Application Start і політика Process Block. Ну і, звісно, хочу нагадати, що інтерфейс Endpoint Protector серверний перекладений українською мовою, тому всі українські користувачі можуть користуватися системою з рідною українською мовою. Відповідно, всі поля будуть перекладені. Дякую за ваш час. Якщо ви додивились це відео до кінця, поставте лайк і до нових зустрічей!